22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося 1918 року, та проголошення Акта Злуки, яке відбулося 1919-го.
Проголошення Соборності, коли Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в соборну державу, увінчало прагнення єднання українців, розділених кордонами тогочасних імперій.
Ця подія повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі об'єднав Сталін у 1939-му.
Упродовж багатьох десятиліть Акт Злуки залишався ідейним імперативом боротьби за незалежну, соборну державу.
Після проголошення об'єднання УНР і ЗУНР питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилося під сумнів.
На початку ХХ століття українці об'єднались після падіння імперій.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність.
Соборність – мета перемоги, тому залишається на порядку денному національних завдань.
Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить всі території, захоплені ворогом.
Радянська та російська пропаганда протиставляла українські регіони, нав'язувала уявлення про різні сорти українців.
Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне бажання жити у вільній державі, яка сама визначає майбутнє.
Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу.
Ми з різних регіонів разом працюємо, боремось з окупантами, складаємо знакове і важливе, адже ціль у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна.
Єднаймося!